Вітаю! У цьому відео я розповім вам про лікування карієсу. Мене звати Скорбатюк Антон Олександрович, я стоматолог-терапевт у мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Залишайтеся з нами, буде цікаво. Карієс – це процес руйнування зубної емалі та внутрішніх тканин зуба під впливом бактерій. Вони розщеплюють залишки їжі в ротовій порожнині, утворюючи кислоту, яка поступово пошкоджує емаль. Існує багато причин виникнення карієсу. Перша і найчастіша причина – це недостатній рівень гігієни, адже при нерегулярному або неправильному чищенні накопичується наліт, який сприяє розвитку бактерій на зубах та заважає обміну корисних мінералів. Ще однією поширеною причиною є недостатня кількість фтору в зубній пасті. Він є основною складовою якісної пасти для зубів, оскільки зміцнює емаль та підвищує стійкість до впливу кислот. Важливу роль відіграє харчування. Часте вживання солодощів та газованих напоїв створює сприятливе середовище для бактерій. Крім цього, ослаблена імунна система може впливати на загальний стан ротової порожнини, оскільки слабкий імунітет знижує здатність організму протидіяти бактеріям. Лікування карієсу залежить від його стадії та глибини ураження зуба. Початковий карієс має вигляд білих плям на емалі та може бути пролікований за допомогою ремінералізуючої терапії або сучасним методом лікування карієсу Icon. Він дозволяє усунути каріозний процес без використання бормашини, зберігаючи здорові тканини зуба. Наступна стадія – це первинний карієс. Він уражує верхній шар емалі та проникає у дентин. У такому випадку неможливо уникнути пломбування зубів. Стоматолог-терапевт видаляє пошкоджені тканини за допомогою бормашини та заповнює утворену порожнину в зубі фотополімерним матеріалом, щоб відновити анатомічну форму і захистити зуб від подальшого руйнування. За наявності вторинного карієсу стоматолог використовує лікувальні прокладки для збереження чутливих тканин зуба, а потім вже проводить пломбування зубів. Крім цього, якщо карієс настільки глибокий, що уразив зубний нерв та призвів до острого болю, необхідно провести лікування кореневих каналів. Стоматолог-терапевт видаляє запалений нерв, ретельно очищує кореневі канали, заповнює їх спеціальним матеріалом і ставить пломбу або коронку. Щоб процедура була комфортною та якісною, використовується комп'ютерна анестезія STA і дентальний мікроскоп. Щоб уникнути розвитку карієсу, важливо якісно очищати зуби в домашніх умовах, використовуючи фторовмісну пасту, зубну нитку, йоршик та ополіскувач для очищення важкодоступних місць. Також рекомендуємо дотримуватись правильного харчування і регулярно відвідувати стоматолога для профілактичного огляду та проведення комплексної професійної гігієни ротової порожнини. Щоб дізнатися більше інформації, переглянути приклади наших робіт та багато корисних відео, переходьте на наш сайт за посиланням. Якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на наш канал, ставте лайки, а також ставте свої запитання, на які ми обов'язково відповімо. Запишіться на безкоштовну консультацію в мережу стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Дякую за увагу і до зустрічі!